Як вони їх обрізали, хто з ним буде гратися? Ніхто гратися вже не буде з тою проводкою. Ну, тим більше, що це є проводка з Англіка. Ми її в Європі, в європейських автомобілях не зможемо використати, тому що там повністю е, розположення проводки дзеркально відображене. Що ми з неї заберемо? Ми з неї заберемо фішечки, ексклюзивні фішечки, отакі фішечки заберемо, таку фішечку заберемо. Одним словом, фішечки будуть в наявності. Це проводка на два і нуль Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з чотирнадцятого року по двадцять п'ятий рік. Фішечки є в наявності. Кому буде необхідно, самих, самої цілої проводки не буде, але фішки будуть. Телефонуєте, контакти в шапці профілю, така фішечка є на, це на замок запалення. Ця фішечка на комп'ютер, це не на комп'ютер, а на, на круїз. Одним словом, кому необхідно фішечки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, фішки є всі в наявності. Тому що проводка є в недоброму стані, відповідно фішечки лишаються, проводка утилізовується.